Вчені виявили, які ділянки мозку пошкоджуються при високому тиску та як це впливає на ризик деменції. Протягом мільярдів дорослих мають високий кров'яний тиск у всьому світі, медичний стан, який становить загрозу для різних органів, включаючи нервову систему, психічне здоров'я залишалося невідомим. Однак, недавнє дослідження, проведене міжнародною групою вчених, дало можливість визначити сфери мозку, які найбільш схильні до ризику пошкодження при завантаженні серцево-судинної системи, пише наукове сповіщення. За словами Матеуша Седлінського, медичного біолога з Джагеллонського медичного коледжу, їх дослідження є першим випадком, коли певні області мозку потенційно пов'язані з високим кров'яним тиском та когнітивними розладами. Для визначення впливу гіпертонії на мозок, який може призвести до деменції, команда використовувала комбінацію даних про генетичні дані та візуалізації, а також аналіз спостереження тридцяти трьох тисяч записів з біобанку Великобританії. Використовуючи цей всебічний підхід, вчені змогли визначити конкретні області мозку, де тривалий високий артеріальний тиск може спричинити структурні зміни, що призводять до зменшення когнітивних здібностей. Томаш Гузік, лікар серцево-судинної хірургії, пояснює, що група вчених припустила, що саме в цих областях високий кров'яний тиск впливає на такі когнітивні здібності, як втрата пам'яті, психічні можливості та деменція. Вивчивши групу італійських пацієнтів з гіпертонією, дослідники підтвердили, що їхні мозки дійсно порушені. Хоча попередні дослідження пов'язували загальну кількість білої речовини в мозку з деменцією, вони не враховували когнітивні функції. Тому вимірювання загальної кількості тканини не може надійно вказувати на неврологічні порушення. Дослідницька група під керівництвом Седлінського визначила дев'ять специфічних областей білої речовини, які спостерігають зміни, пов'язані з високим кров'яним тиском та погіршенням мозку. Однією з таких областей, відомих як путамен, лежить в основі переднього мозку, відіграє важливу роль у реагуванні на навчання та стимул. Інші виявлені області відповідають за виконавчу функцію, прийняття рішень, емоційну регуляцію, а також білу речовину урочища, що сприяють спілкуванню між різними областями мозку. Крім того, команда зазначила, що структурні зміни були спричинені насамперед невідповідністю між систолічним тиском та діастолічним тиском. Високий систолічний тиск і пульсовий тиск негативно вплинув на зниження когнітивних здібностей. Зрозуміло, найвищий діастолічний артеріальний тиск мав захисний ефект при врахуванні систолічного тиску. Це потенційно може пояснити неоднозначні результати, що спостерігаються в попередніх дослідженнях, які вивчали зв'язок між артеріальним тиском та зниженням когнітивних здібностей. Потрібні подальші дослідження для підтвердження цих результатів у різних демографічних групах. Однак отримані результати дають перспективний напрямок для майбутніх досліджень.
Ми сподіваємось, що наші результати допоможуть нам розробити нові методи лікування когнітивних розладів у людей з високим кров'яним тиском, каже Гузік, вивчаючи гени та білки в цих областях мозку, може дати уявлення про те, як високий кров'яний тиск впливає на мозок і мозок і причиняє когнітивні проблеми. Крім того, вивчаючи ці конкретні області мозку, ми зможемо передбачити людей, які схильні до більшого ризику втрати пам'яті та деменції при високому артеріальному тиску. Цей підхід може сприяти розвитку точної медицини, що дозволяє нам спрямувати більш інтенсивні методи лікування, щоб запобігти виникненню когнітивних розладів у людей, які піддаються ризику, підсумував він. Раніше Фокус писав, що освіта не врятувала від деменції. Сканини проаналізували дослідження та виявили, що вивчення чогось нового не має такого вираженого ефекту.